Привіт усім! Ласкаво просимо на канал Ideal Study. Якщо ви вже вивчаєте англійську, то напевно стикалися з фразовими дієсловами. Це така частина англійської мови, яка не завжди зрозуміла на перший погляд, але дуже важлива для розмовної мови. Фразові дієслова складаються з дієслова і прийменника або прислівника. І їх значення часто не можна просто перекласти дослівно. У цьому відео я допоможу вам розібратися з фразовими дієсловами різних рівнів складності, від найпростіших до більш просунутих. Тож, давайте почнемо. Get up. Перше дієслово – це get up. Його значення дуже просте. Вставати зазвичай з ліжка. Це те, що ви робите кожного ранку. Наприклад, I get up at seven every morning. Я встаю о сьомій кожного ранку. Але get up може також використовуватися у фразовому значенні підніматися з сидячого або ж лежачого положення. Це один з базових виразів, які ви точно будете використовувати щодня. Turn on, turn off. Наступні два вирази, вони означають ввімкнути та вимкнути щось. Can you turn on the lights? Можеш увімкнути світло? Don't forget to turn off the T V before you leave. Не забудь вимкнути телевізор перед тим, як піти. Ці дієслова дуже практичні, оскільки ви їх використовуєте кожного разу, коли маєте справу з технікою, світлом або будь-яким пристроєм. Look after. Ще одне просте фразове дієслово – це look after, яке означає піклуватися або доглядати. Наприклад, коли ви доглядаєте за молодшим братом або сестрою. She looks after her younger brother when their parents are at work. Вона доглядає за своїм молодшим братом, коли їх батьки на роботі. Це слово вживається тоді, коли ви відповідальні за когось або щось. Run out of – це фразове дієслово означає, що щось закінчується або вже закінчилося. Наприклад, уявіть, що ви раптово помітили, що у вас закінчилося молоко. We have run out of milk, we need to buy more. У нас закінчилося молоко, треба купити більше. Це вираз, який часто використовується, коли йдеться про запаси чогось. Give up. Наступне дієслово give up, воно означає здаватися або припиняти щось робити, особливо коли йдеться про щось складне. Наприклад, якщо хтось намагається навчитися грати на гітарі, але це здається йому занадто важким. We wanted to give up playing the guitar, but I convinced him to keep trying. Він хотів покинути гру на гітарі, я переконав його продовжувати намагатися.
Цей вираз часто використовується для мотивації та нагадування, що не варто здаватися. Take off – це фразове дієслово має кілька значень. Одне з найпопулярніших – це злітати про літак. The plane took off at nine p m. Літак злетів о дев'ятій вечора. Інше значення – це знімати одяг. It's hot in here, I'll take off my jacket. Як тут жарко, я зніму свою куртку. Як бачите, одне й те ж саме дієслово може мати різні значення в залежності від контексту. Come up with – це фразове дієслово означає вигадати або придумати щось нове. Наприклад, коли ви придумуєте ідею для проекту або рішення для проблеми. She came up with a brilliant idea for the project. Вона придумала чудову ідею для проекту. Використовування цього виразу допомагає вам більш природно виражати думки в розмовній мові, особливо в креативних ситуаціях. Put up with – одне з найскладніших фразових дієслів put up with, яке означає терпіти або змиритися з чимсь неприємним. Це дуже корисний вираз, коли ви хочете висловити, що вам доводиться з чимось миритися. I don't know how to put up with the noise. Не знаю, як ти терпиш цей шум. Це дієслово використовується для опису ситуації, коли ви терпите щось, що вам не подобається, але можете змінити. Look forward to. І наостанок look forward to, яке означає очікувати з нетерпінням. Ви можете використовувати це дієслово, коли чекаєте на якусь подію або зустріч. I'm really looking forward to the weekend. Я з нетерпінням чекаю на вихідні. Це один із тих виразів, який часто використовується у діловому спілкуванні та повсякденних розмовах. Ось і все. Ми розглянули кілька важливих фразових дієслів, які варто знати кожному, хто вивчає англійську мову. Від простих до більш складних. Вони всі допоможуть вам зробити вашу англійську мову більш природною та багатою. Якщо це відео було корисним для вас, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Напишіть у коментарях, які фразові дієслова вам відомі або які ви хочете вивчити більше. І до зустрічі у наступному відео.